<coughs> Може щось таке бути. Тому що я ось сижу і от свічки вогник отако відстрельнув і наверх. З локаційного місця десь якась подія станеться, що призведе до того, що дуже бабахне і вогонь великий буде. Це я розбираю по свічки. Що свічка каже? Коли війна закінчиться, тоді будуть добрі новини. Я на той тут бой не реагую. У мене в голові моє. Ну, я якщо відчуваю небезпеку, я по-своєму дивлюся. Я дивилася, що там одні канали пишуть, що отбій, другі канали пишуть, що пусті. Там, ну, всі по-різному пишуть, взагалі по-різному. Тому я буду на передбачення опиратися на свої передбачення і яснобачення, ви поняли. І ще тільки що тако було, наче на одному місці, тоді раз і такий вогонь великий. Вибухне щось дуже сильно. Вибух буде, великий вибух.